Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Продовж логічний ряд». Вам потрібно розглянути ряд предметів і вибрати, який предмет буде наступним. Будьте уважні. Тож розпочинаємо. Розглянемо першу картинку. Кого ви бачите в ряду? Так, зайчик, лисичка, зайчик, лисичка. Хто наступний? Правильно, зайчик. Розглянемо наступну картинку. Що ви бачите в ряду? Так, ялинка, сніжинки, ялинка, сніжинки. Який предмет наступний? Правильно, ялинка. А тепер самостійно розгляньте логічний ряд і подумайте, який предмет буде наступним.
Молодці, діти, ви були дуже уважні і з легкістю продовжили логічний ряд.
А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!